Що спільного між давніми богами, величними королівськими садами та сучасною парфумерією? Відповідь завжди одна – це троянда. Ця казкова квітка надихала поетів, символізувала кохання, лікувала і навіть стала учасницею політичних баталій. Її історія – це подорож через віки, культури та легенди. Тож давайте разом поринемо у цей квітучий ароматний світ і відкриємо дивовижні факти, символіку, легенди та історію троянд. Сьогодні на планеті розквітає понад 150 видів і більше 30 тисяч сортів троянд. Вони з'являються у всіх відтінках – від класичних палаючих червоних до ніжних, казкових блакитних і навіть загадкових чорних. Тут можна зустріти троянди-карлики, що ховаються в тіні, і троянди-велетні, що тягнуться до неба. Палітра кольорів вражає уяву. Кожна троянда – це унікальний витвір природи, що має свою неповторну історію. За легендою, перша червона троянда народилася з краплі крові богині кохання Афродіти, коли вона поспішала до свого вмираючого коханого Адоніса. У християнському світі троянда стала символом чистоти та невинності Діви Марії. А в стародавньому Китаї її вважали втіленням гармонії та балансу. Кожна з цих історій додає трояндам особливу містичну ауру. У вікторіанську епоху, коли словами було важко передати справжні почуття, троянди стали мовчазними посланцями емоцій. Кожен колір мав своє значення. Погляньте на яскраві червоні троянди, вони символізують любов і романтику. У багатьох культурах червоний асоціюється з кров'ю, що означає жертовність та мужність, а також викликає повагу і захоплення. Дивовижні білі троянди уособлюють чистоту, невинність, духовність та смиренність. Часто їх обирають для весіль, адже вони символізують чисте кохання. Водночас білі троянди можуть передавати співчуття, тому їх дарують і в моменти прощання.
Ніжні рожеві троянди говорять про ніжність, вдячність і симпатію. Вони є універсальним подарунком, темно-рожеві виражають глибоку подяку, а світло-рожеві – ніжність і радість. Подивіться, як жовті троянди м'яко колишуться на вітрі. Традиційно вони символізують дружбу, радість і нові починання. Проте в деяких культурах жовтий колір може свідчити про ревнощі чи навіть зраду. Сьогодні ж вони частіше даруються як символ підтримки та позитивної енергії. Помаранчеві та фіолетові троянди палають ентузіазмом, пристрастю та енергією. Це ідеальний спосіб виразити своє захоплення. Фіолетові ж троянди вражають своєю чарівністю, величчю та містикою, даруючи глибоку повагу тим, хто їх отримує. Троянди – одні з найдавніших квітів на землі. Їх вирощують уже понад 5000 років. Вражає той факт, що найдавніша троянда віком 35 мільйонів років була знайдена в долині штату Колорадо. Вивчення давніх троянд допомагає вченим простежити, як змінювалася будова квітки, листя та стебел з плином часу, розкриваючи зв'язки між сучасними та древніми видами. Найстаріша жива троянда, чиї пелюстки бачили тисячу світанків, росте на стіні собору Хільдесхайма в Німеччині. Її вік – понад 1000 років. Батьківщиною троянд вважають Персію, сучасний Іран, де, за легендою, квітка була подарунком Аллаха. У Китаї троянди вирощували тисячоліттями ще до зародження західної цивілізації, а в стародавній Греції їх пов'язували з богинею кохання Афродітою. Стародавні єгиптяни клали пелюстки троянд у саркофаги фараонів. Римляни додавали їх у воду та вино для аромату, а середньовічні монахи вирощували троянди в монастирських садах як цілющі рослини. Англія обрала троянду своїм символом під час війни червоної та білої троянди у 15 столітті. Тож троянда – це квітка, що пережила тисячоліття, це мандрівниця, що обійшла півсвіту. Вона була символом влади та кохання, війни та миру.
Троянда – це не лише краса для очей, а й справжній скарб для здоров'я та кулінарії. Її пелюстки додають смак чаю та варення, а трояндова вода є невід'ємною частиною східних десертів. Парфумери створюють витончені аромати з рожевого масла, а косметологи використовують її екстракти для догляду за шкірою. Болгарія славиться високоякісною трояндовою олією, яку цінують у світі парфумерії. Тож троянда – королева парфумерії, цілителька душі та тіла, символ краси, що дарує здоров'я. Цікаво, що більшість троянд мають 5 пелюсток, але є винятки. Наприклад, троянда Серісея має лише 4 пелюстки. Найменша троянда у світі має діаметр всього 1 сантиметр, а її бутон розміром з маленьке зернятко рису може вміститися на кінчику пальця. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найвища плетиста троянда – це Сесіль Бруннер, що досягає висоти 27 метрів, вирощена в Лос-Анджелесі. Деякі сорти троянд відомі своїми надзвичайно великими квітками, які можуть досягати діаметру понад 20 сантиметрів, а є навіть інформація про троянду з Каліфорнії з квіткою у 84 сантиметри. Наступного разу, коли ви отримаєте або подаруєте троянду, згадайте, ця квітка набагато більше, ніж символ кохання. Вона є невід'ємною частиною історії, культури та природи. Її шлях триває через століття, передаючи свою магію з покоління в покоління, мов легенда, що ніколи не вмирає. Троянда продовжує дарувати нам свою магію, свою красу, свою любов.